Стародавні римляни справедливо вважали, що сир благотворно впливає на травлення та навіть використовували його як протиотруту. У процесі дозрівання сиру його білок стає розчинним, тому майже повністю засвоюється організмом. Ця особливість сиру робить його одним з найкорисніших та найсмачніших харчових продуктів. Сьогодні на українському ринку працює численна кількість виробників сиру. Проте лише одиниці вважаються провідними експертами сирної справи. Саме таким підприємством є Пирятинський сирзавод. Головна особливість та перевага сирної технології Пирятинського заводу – це те, що сир виготовляється виключно з натурального молока, без рослинних домішок, без застосування сухого молока. Виробництво організовує закупівлю молока у фермерських господарств з екологічно чистого району Полтавської області. Сьогодні потужність Пирятинського сирзаводу з переробки молока на твердий сир складає 600 тонн на добу, а виготовлення готових молочних продуктів – 50 тонн на добу. Процес виготовлення сиру починається на автоматизованих приймальних пунктах. Лабораторія та приймальне відділення підприємства за допомогою програмного забезпечення визначають якісні та кількісні показники молока. Далі молоко проходить процес очищення на сепараторах-молокоочисниках, після чого охолоджується. Охолоджене молоко направляється в танки, резервуари німецького виробництва. Молоко піддається першій термічній обробці, термізації, в процесі якої відбувається повторне очищення та бактофугування. Бактофугування призначене для видалення мікроорганізмів з молока. Використання бактофуги забезпечує збереження якості молока, що дозволяє виробляти більш якісні продукти та збільшити їх термін придатності. Після термообробки молоко у танках залишається на визрівання, яке триває 10-12 годин. Ще одна термообробка молока відбувається після процесу визрівання. Молочна суміш подається в сировиготовлювачі. У молоко у певній послідовності додають усі необхідні компоненти. Суміш залишають у спокої для отримання згустку, який далі подрібнюють на сирне зерно. Сирне зерно подається на комплексну автоматизовану лінію з виготовлення твердих сирів, де відбувається формування, пресування, розпресування, зважування та маркування сиру. Сирне зерно формується двома методами: насипом, у результаті чого отримують насипні сири на зразок російського, та формуванням з пласта. Так формуються пластові сири на зразок голландського. Після закінчення процесу пресування з форм під тиском видуваються сформовані головки сиру. Вони зважуються, маркуються та відправляються у солильне відділення. На заводі обладнано 20 басейнів одночасного соління 100 тонн сиру. У басейнах встановлена мікрофільтрація для очищення розсолу. Посол триває 2 доби. Після соління сири обсушуються обдуванням та пакуються у бар'єрну плівку. Запакований сир везуть у камери дозрівання. Термін визрівання твердих сирів триває від 20 до 45 діб. Автоматизований також процес вкладання на палети. Палетовкладач пакує ящики з сиром, складені на піддони, в стрейч-плівку, що запобігає деформації сиру при транспортуванні. Пирятинський завод обладнаний та оснащений найсучаснішим чином. На акціонерному товаристві «Пирятинський сирзавод» діє система менеджменту якості згідно стандарту ISO 9001:2008. Серед більш ніж 500 підприємств молочної галузі України акціонерне товариство «Пирятинський сирзавод» у національному бізнес-рейтингу вже другий рік здобуває звання «Лідер галузі».